Посилка в солом'яному, але сьогодні не в солом'яному. І сьогодні техніка безпеки зашкалює. Хоп. З цією посилкою скільки всього можна розказати, що це просто капець. Думав, що вона загубилася, думав, що я загубив. Оказується, на новій пошті її не видали мені. Це Юрцу і Жекі привіт. Є ваша посилка. Думав, що з балаболю. Вже вийшов, вже, вже забув, що мав сьогодні вам і зняти. В ітогі кажу, ні, вертаємося, бо треба пацанам зняти. Так, ну давай, знаєш, як зробимо? Ну давай тут, для Юрця і Жеки поприбираємо потім. Так, раз. Так. Так і буде. Ні, ні, знімемо ці рукавиці, вже все ж, ножиком не користуємося, техніка безпеки перш за все. Техніка пер... безпеки перш за все. Так, у нас є листочок, у нас є листочок. Раз, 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 раз. А пацани нам пишуть: доброго дня. В посилці мідь, точної ваги не знаємо. Відправляємо заради розпаковки в солом'яному капелюсі. Йолки-палки. Капелюх міняємо. Привіт тобі від Юрця і Жеки. Номер картки є. Тепер тако ми робимо. О, тисни паузу. Для пацанів, блін, солом'яного, коротше, вдягаю, бо по-другому не буде. Так, мідь. Тако поставимо на ваги. То струсилося. І треба взяти, мабуть, якийсь магніт. Є в нас магніт. Заради розпаковки пацани відправляють. Дивіться, мідь чистенька, я до неї, до неї питань не маю. Ні, ось до... А, це вчепилося від цього, це ми знаємо. Від холодильника, ви поняли. Коротше, для Юрса і Жеки, сильно там не дивимося на ту мідь, тисяча сто дев'яносто гривень. тисяча сто дев'яносто. Тут я запишу тисяча сто дев'яносто. І що я скажу? Не забувайте про техніку безпеки, навіть коли працюєте канцелярським ножиком, окуляри від підписників, рукавиці від підписників. Все, техніка безпеки на першому місці. Цікавий тема металобрухту, підписуйтесь на канал.